Багатьом цікава історія успіху відомих особистостей, які досягли цього завдяки своєму саморозвитку. З вами, як завжди, я Бодя. Зараз поділюся такими відомими особистостями, які досягли свого завдяки саморозвитку. Поїхали! Перша. Абрахам Лінкольн, шістнадцятий президент С Ш А. Абрахам Лінкольн отримав мінімальну формальну освіту, але завдяки своєму самонавчанню досяг того, що він став адвокатом і найвідомішим мислителем свого часу. Він вивчав право, політику, літературу самостійно, витрачаючи безліч годин на вивчення та читання. Його наполеглива праця принесла йому як і успіх та привела до прийняття знаменитої емансипаційної прокламації. Друге. Томас Едісон, великий американський вчений, який відомий своїми винаходами, такими як електрична лампа, фонограф та інші. Однак він не отримав формальної освіти і навчався самостійно. Провів безліч експериментів та навчався на практиці, займаючись винахідництвом в своїй власній лабораторії. Його наполеглива праця та саморозвиток дали йому змогу стати найвизначнішим вченим світу. Третє. Майя Анджелоу, відома американська письменниця. Актриса та активістка Майя Анджелоу виросла в умовах расової дискримінантності та бідності. Вона знайшла вихід в літературі та письменництві. Анджелоу самостійно вивчала класичну літературу та поезію і стала одною з найвпливовіших письменниць світу. Її автобіографічні твори, такі як «Я знаю, чому пташка співає в клітці», стали бестселерами всього світу та надихнули багатьох людей. Четверте. Стівен Кові, американський письменник та викладач Стівен Кові, відомий своєю книгою як «Сім навичок високоефективних людей». Кові почав свою кар'єру як викладач національного рівня, але завдяки своєму саморозвитку став експертом в галузі особистого розвитку. Активно вивчав принципи лідерства, принципи керівництва та міжособистісних відносин та розробив свою систему навичок, які допомагають людям добиватися успіху у всіх сферах життя. Ці історії демонструють, що саморозвиток та самоосвіта можуть вам відкрити двері до великих можливостей і допомогти досягти значних результатів у власному житті. З вами був, як завжди, я, Бодя. Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок. До зустрічі в завтрашньому відео. Відео зараз кожного дня.